Добрий день, діти! Сьогодні у нас логіко-математичний розвиток. Тема цифра два. Діти, погляньте на себе у дзеркало та подумайте, чого у вас є по два. Так, у нас два ока, два вуха, дві руки і дві ноги. Дуже часто говорять не два ока, два вуха, а пара очей, пара вух, або ж пара рук чи пара ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмети. Коли один без одного, вони не можуть існувати. Взимку на ніжки ми одягаємо чобітки. Лівий та правий. Це також пара. А на руки ми одягаємо рукавички. Вони завжди продаються разом, не окремо. Тому ми і кажемо пара рукавичок. Погляньте, дівчинка намалювала м'яч. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб стало два м'яча? Так, потрібно намалювати ще один. І вийде два м'ячі. Щоб позначити число два, використовують цифру два. Погляньте на неї. А оце ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Пливе лебідь у ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору припідняв, цифру два нам показав. А тепер давайте розглянемо цифру два. З яких частин вона складається? Цифра два складається з двох частин – похилої лінії із заокругленням угорі та хвилястої лінії. Де знаходиться заокруглення? Заокруглення знаходиться угорі. А де знаходиться хвиляста лінія? Хвиляста лінія знаходиться унизу.
Як відрізнити цифру два від інших цифр? Відрізнити можемо, знаючи розміщення частин, з яких вона складається. А зараз підготуйте ваші пальчики. Давайте напишемо цифру два в повітрі. Починаємо з верхньої частини заокруглення. Заокруглюємо і ведемо пряму лінію вниз. Потім повертаємося по ній трохи назад та проводимо хвилясту лінію. А зараз давайте спробуємо розкласти подарунки в коробки. Як ми дізнаємося, які іграшки треба покласти в яку коробку? На коробках зображена цифра. Вона вказує, скільки іграшок потрібно покласти в коробку. На першій коробці зображена цифра один. Давайте знайдемо іграшку, яка одна. Один ведмедик. Тож в коробку з цифрою один ми кладемо одного ведмедика. На наступній коробці зображена цифра два. Тож подивіться уважно та скажіть, яких іграшок дві? Так, дві пірамідки. Одна пірамідка, дві пірамідки. Усього дві пірамідки. Отже, у коробку з цифрою два ми кладемо дві пірамідки. Далі подивіться уважно та визначте, які іграшки ми покладемо у коробку з цифрою два, а яку іграшку у коробку з цифрою один. У коробку з цифрою два ми покладемо два іграшкових автомобілі. А у коробку з цифрою один ми покладемо ляльку. Тож як можна відрізнити цифри одну від одної? За розміщенням частин, з яких вона складається. Сподіваюсь, вам було легко. До нових зустрічей!